Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двоканальний підсилювач звуку від компанії Kicx, модель R X два крапка двісті версія два. Постачається в фірмовій упаковці підсилювач. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині інструкція знаходиться. І також сам підсилювач. Є ще дистанційний пульт управління, монтажний комплект і три додаткові запобіжники. Ось так запакований сам підсилювач. Абсолютно повністю в металевому корпусі, доволі важкий. З однієї сторони у нас знаходиться роз'єм для підключення дистанційного пульта, дві пари ер це а роз'ємів, звукові налаштування. З іншої сторони роз'єми для підключення живлення дванадцять вольт, три запобіжника по тридцять ампер і е, два канали. По е, характеристикам і потужності. При підключенні чотирьох ом на два канала у нас видається на кожен канал по двісті ватт номінальної потужності. Якщо опір буде два ом, це буде по триста ватт на кожен канал. Якщо підключення буде в мостовому режимі, у нас вийде один канал з потужністю номінальною шістсот ватт.